На мій погляд, це один з найкращих апгрейдів. І мені взагалі дивно, чому Міноборони не веде це як новий стандарт. Яким би теплим не був спальник, система підігріву іноді дуже виручає. А щоб холод не йшов від землі, ми зробили пристібний карімат. Це велика біль, коли просинаєтесь на землі із засудженою спиною. Більше такого не буде. До того ж, спальник водонепроникний і має відсік для подушки. Словами важко передати, наскільки це потрібно і скільки комфорту додає. Ви можете скрутити власну форму або замовити подушку одразу по формі спальника. Міцна тканина стійка на розрив, а модель типу кокон дозволяє дуже швидко залізти і вилізти. Це дуже важливо. А що це у нас біля кнопочки для карімату? Це ручки евакуації. У мене був мороз по шкірі, коли хлопець, якого побратими винесли по посадках, зателефонував із подякою. Фастекси для зручної фіксації у згорнутому стані і чохол, який кріпиться до рюкзака. Ось такий він, спальник Войцеховського. Замовити можна, написавши мені. Бережіть себе і своїх близьких.